Позитивний по житті. В важких ситуаціях він старається триматися і підтримувати хлопців, не падати духом, наскільки це можливо. І оце йому так прийшло, хлопці підказали, що давай ти будеш лайк. Ну давай. Богдан змалечку ріс вірним товаришем, добрим другом, готовим прийти на допомогу. Дуже живчик такий був непосидючий, не дивлячись на те, що він у нас був маленький. Дуже сам по собі добрий. Уже зараз ми дивимося, до чого це призвело до того, що він пішов допомагати людям. А в дитинстві ми тренувалися на лелеках. Ми складали їм крила, ми їх вихожували, ми перев'язували вужикам хвостики, ми збирали кошечок поранених, ми збирали собачок. І це у нас Богданчик перев'язував, це він все дуже, дуже це він все у нас любив. В дитинстві він дуже цікавився космосом. І в третьому класі, я пам'ятаю, у нас були батьківські збори разом з дітьми, і вчителька Ліда Васильівна його запитала: Богданчик, а ти ким хочеш бути? Хочу бути космонавтом. А яка твоя мрія? Щоб мої батьки полетіли зі мною на місяць. <laughs> Це така в нього була дитяча мрія. Космонавта з нас не вийшло. Ну нічого, я дякую Богу за сина, за те, що він у мене такий, що він може допомагати людям там, де він є. Не було в нього такого, що от бути медиком, але коли була якась скрутна така ситуація, як люди бояться крові, допустимо, як я, у мене зразу паніка, я тіряюся. А він в цей час він збирається. По закінченні школи навчився у Чернівецькому ліцеї на електрика. Але, ну, так як у нашій державі не знайшлося роботи, і Богдан поїхав на заробітки у Польщу, в Чехію. І так працював. Але де б він не був, завжди його тягнуло додому. Але коли принесли повістку, то він сказав, що треба. Я, звичайно, як мама, заховати, сховати, ну, люба мамина реакція любої жінки – це захистити свою дитину. Така була і в мене. А Богдан мені сказав: мама, не плач, у всіх хлопців і у тих, що сидять в окопах, теж є рідні, теж є батьки. І за ними теж плачуть їхні мами. Якщо всі будемо ховатися, то що ж це має бути? Якщо ти мені ще це будеш говорити, я тебе перестану поважати. І все, ми змирилися з його вибором. Йому в військкоматі запропонували піти на підготовку на лікаря, військового медика. Він проходив двотижневі курси у Тернополі. І після того на схід. Коли стало перед ним питання вибору, куди б запропонували, куди б він хотів піти, він посчитав, що сто двадцять восьма гірсько-штурмова, штурмовики – це такі люди, яких кидають у самі гарячі точки, і потрібна людям допомога. І Богдан пішов в сто двадцять восьму штурмову бригаду, де проходить службу і до зараз. Я дуже вдячна його мудрим командирам, які не ховаються за спини хлопців. Вже за цей час, що Богдан рік і шість місяців він воює, дуже багато на передовій, він учас-, брав участь у звільненні Херсона, Високопілля, Щербаків, були у Бахмуті, у с-, звільненні Соледару. Дуже вже велика біографія, бойово, бойова карта, <laughs> скажімо так. І дзвонять рідні, дзвонять близькі людей, яких він спасав, яких він витягнув, яких він врятував їм життя, витягнув з-під обстрілів, з перебитими кінцівками і надавав їм правильну допомогу, що люди не втрачали ні ноги, ні руки. Вони дзвонять, дякують і вітають. У Богданові обов'язки входить забирати поранених з поля бою, витягувати, надавати їм першу допомогу і доставляти вже далі туди, де забирають медики у шпиталь. Але він виконує різну роботу. Коли хлопцям на передовій потрібні підвести зброю, ще щось, він не дивиться на то, шукає такі стежки, які б не прострілювалися, бо велика техніка, то видно, там прострілюється і не завжди можна туди дібратися. А він машину, дякую всім людям, які відкликнулися на, на наше прохання і допомогли нам придбати ту машину, і потім після Бахмута її поремонтувати. У нього є машина, і він їздить, вивозить хлопців, тягує такими дорожками, стежками, куди не, не можна пройти. Мені подзвонила його вчителька. Богдану перед тим до Дня медика вручили медаль, але він у нас такий, що він це все не дуже любить афіширувати, і він мені наказав, що нікому ти нічого це не розповідай. І тут дзвінок, дзвонить вчителька і каже, що, що ви мовчите, чого ви не розказуєте, що нашого Богданчика знов нагородили, я вас вітаю з нагородою. Я її питаю, що звідки ви знаєте, бо цієї інформації ніде не було. А вона каже, як? Ти ж зайди в інтернет, уже все кругом пишуть. Я її питаю, Лілія Іванівна, поясніть мене, ви, ви, ви взагалі мене з чим вітаєте? Вона каже, що та ж читай, Богдану нашому присвоїли Героя України. Він зараз у зоні активних бойових дій, і зв'язок там дуже поганий. Ми з папом йому відеопоздоровлення записали, відправили. Ну, він не бачив, не бачив, але Богдан теж про це дізнався вже Аж на слідуючий день. Його реакція була такою, що якби можна було всі нагороди поміняти на життя тих, кого забрали небеса, він би з радістю їх віддав. Нехай палять свічки на їхніх могилах і нехай думають, що коли ми встаємо вранці, п'ємо каву і живемо мирним життям, треба думати про те, хто цієї ночі віддав своє життя за те, щоб для нас настав цей ранок. Ми воюємо разом з Богданом, це йдуть бої, ми вже не спимо. Стараємося йому написати якісь слова теплі, переживаємо, молимось за всіх, за кого знаємо, за кого не знаємо. У нас є собі свій зв'язок, він кожного, я його прошу, що можеш мені не писати нічого, лиш кинь смайлик або напиши добрий ранок, щоб я знала, що все, ти, ти більш-менш у порядку. Були дуже важкі бої, коли він позвонив, він з нами попрощався. Пережили ми й таке, але дякуємо Богу, вийшли з тих боїв.